Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї, і це вже останнє відео на моєму каналі у дві тисячі двадцять п'ятому році. В цьому році, наступному, який буде вже наступаючий, хочу побажати вам, моїм підписникам, лише всього найкращого, щастя, здоров'я, е, їжте кашу, носіть, носіть шапку і слухайтеся маму, бо це важливо. Я надіюся, що у вас все буде виходити все лише на кращу сторону. Е, я надіюся, що у вас не буде якихось таких моментів сумних там, чи взагалі трагічних, допустим, я не знаю, як ще сказати. Я надіюся, що у вас буде все лише найкраще. Також хочу привітати наших Збройних сил України, які захищають нас е, від ворога, які жертвують своїм життям заради нас, щоб ми тут могли сидіти в теплій хаті і е, дивитися мій контент, український контент, або, як не знаю, як ще сказати. Я просто, знаєте, навіть не вірю, що підходить до завершення цей двадцять п'ятий рік, і вже через пару минут, поки ви дивитесь це відео, буде двадцять шостий. Мені аж хочеться плакати, в мене якось навіть новорічний настрій, знаєте, толком пропадає. Але все, я думаю, буде лише на кращу сторону. Я надіюся, що у двадцять шостому році наша держава переможе ворога, і цей рік буде для нас переможним. Це, мабуть, все, що я хотів сказати. Я просто, просто на емоціях щас. <laughs> Я просто не вірю. Я не вірю, що завершується двадцять п'ятий. Я не вірю. Дайте мені якісь докази, що він завершується. Ну, цей рік, звичайно, для мене був поганим він, я б сказав. Того, що багато проблем було із записом відео, були проблеми з конфліктами, самі конфлікти, ви вже, думаю, може, я не знаю, конфлікти, ой, фільми можна робити по поводу цього. І взагалі, я надіюся, що на моєму каналі появиться набагато більше вас, моїх підписників. Надіюся, якість відео покращиться, ну це не точно. <laughs> От, я надіюся, що все буде на каналі мінятися в кращу сторону. Отаке от, друзі, недопривітання в мене вийшло. Я, я не вмію такі відео записувати. Чесне слово, я не вмію. Вітаю вас всіх з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Ви були на каналі Дмитро Гемплей. Дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемося з вами вже в дві тисячі двадцять шостому році. З Новим роком вас! Па-па-па-па!